Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, а також сконструюємо для нього шафу. Одяг – це невід'ємна частина життя людини, яка виконує не лише практичні функції, але й відображає культуру, стиль та рівень розвитку суспільства. Своїм корінням історія виникнення одягу сягає в далеке минуле. Ще древні люди, активно бігаючи за мамонтами, робили це фактично в голому вигляді, прикриваючи собі лише деякі частини тіла. Це були листя рослин, шкури тварин. Уже тоді стародавні люди зрозуміли, що одяг – це не тільки засіб укриття тіла від холоду, від укусів комах, змій та інших тварин, а й естетичний вигляд людини. Виникнення тканинного одягу відкрило важливий етап в історії одягу. Відбувся перехід від примітивних форм захисту тіла до більш зручних і вишуканих форм вбрання. В наш час існує дуже багато різного одягу, і він здебільшого за сезонами. Буває зимовий одяг, літній, демисезонний. І для того, щоб наш одяг завжди був охайний, я пропоную вам сконструювати ось таку шафу. Для цього нам з вами потрібно пуста коробка, непотрібні шпалери, ножиці, два пензлика, один широкий, а другий вузенький, два поролончика невеликі і чотири смужки, три вузенькі, одна трошки ширше, будь-якого кольору. А також клей, дощечка та серветка. Беремо коробочку і обрізаємо зайве, так як я. З одного боку і з іншого. Намащуємо нашу коробочку клеєм.
Повністю з усіх боків. А тепер прикладаємо шпалеру і приклеюємо. Тепер обрізаємо зайве з одного боку і з іншого. І обклеюємо далі. Якщо вам буде потрібна допомога, то обов'язково попросіть її у дорослих. Обклеяли, тепер зайве знову обрізаємо. З усіх боків. І обклеїмо далі. Тепер нам треба обклеїти нашу коробочку зсередини. У нас вийшла ось така коробочка, коли ми її повністю обклеїли. А тепер нам треба зробити планочку для наших вішаків. І наклеюємо всередину, ось так.
А тепер зробимо наші вішаки. Повісимо вішаки у нашу шафу. А тепер нам треба зробити ручки. Ось така шафа вийшла у мене. А ви можете сконструювати свою. Якщо вам буде важко, то обов'язково попросіть допомоги у дорослих. Тож я вам бажаю успіхів. На все добре, до побачення!